Пан Анатолій – водій з тридцятип'ятирічним стажем. За цей час, розповідає, значно змінився стиль керування.
Наверное, я не знаю, более хуже стало. Тогда люди были спокойней, и машин меньше, и спокойнее. Сейчас скоростные, и нарушений больше, всего больше.
Аби нагадати водіям, як необхідно поводитися на дорозі, правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди з водіями автомобілів. Роблять це у рамках місячника безпеки дорожнього руху. Звертають увагу на незначні порушення правил, такі як неправильний проїзд перехресть, зупинка стоянка в недозволеному місці, їзда без пасків безпеки. Зараз на меті, зазначають патрульні, профілактична розмова, а не складання постанови чи протоколу.
Я хочу вас попередити, а не покарати, тому що попередження, воно все-таки більш несе кращу функцію. Покарання – це покарання, але все ж таки, коли людина вже раз попереджена, наступного разу, можливо, вона подумає. А покарана може на зло зробити, знаєте. То краще я вас попереджу. Я вас хочу попередити, ось вам, будь ласка, флаєрок. З іншого боку, там елементарний витяг з правил дорожнього руху, що зобов'язаний робити водій.
Карають за більш грубіші порушення, наприклад, коли натрапили на п'яного водія.
Незважаючи на те, що повищився штраф за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, порушень по цій статті менше не стало. Кожної ночі, кожного дня виявляємо водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Аби дорожній рух був дійсно безпечний, розповідають водії, роботи патрульних замало. Необхідно, аби керманичі пам'ятали, що вони на дорозі не одні.
Не уважают э, транспорт, мопеды и мотоциклы. То есть всем, на, на, ну, водителям машин наплевать на такой транспорт.
Не уважают друг друга, короче говоря. Приходится самим маневрировать, как-то уходить, а, соответственно, подставляешь их других водителей из-за того, что впереди тебя или подрезают. Если мы уважаем друг друга, выдержим всех правил, то все будет в порядке.
Они умнички, они стараются, как бы, может быть, ну, немножко, как бы, что, что не будет много, как бы, нарушений со стороны, может быть, начнут пропускать хоть пешеходов на дороге, как бы. Ну, а так ребята молодцы, работают, как бы, немножко порядок, как бы, появился в городе.
Профілактичний місячник триватиме до дванадцятого вересня. До цього часу патрульні без причини можуть зупиняти автівки на дорогах міста.